З приводу кольорів, як я підбираю. Буває, що підбираю, а буває, ну, так просто посадила, а воно бац, і вони співпадають. Ось дивіться, ось у мене клематис фіолетовий з бусковим таким кольором, з темно-червоним, троянди. Бачите, як вони відсвічують, також темно-червоні листячка у них зелені. Кизильник. Ось він заквітає також в цій гамі кольору буде. Шавлія, це польова шавлія, а буде ще цвісти у мене сортова шавлія, онде. Вона таким також такого близько кольору. Ну і троянди тут у мене також. Це в мене продовження трояндарію. Більш світлий армерія. Ще один відтінок такого кольору полуниця, рожева панда. Ось. Ну і ось, дивіться, і жовте. Мені здається, воно тут дуже гарно вписується. Ще і оця жовта бузина, ось вона також на цій ділянці. Ну, око так схоплює оцю діляночку і всі кольори, які в ній знаходяться. Це жовтий, ой, як воно, забула. І тут барбариси ще будуть додавати свого кольору. Вони також такого кольору, темно-червонястого, зеленого. Ой, як же ж, бірючина ото. Оце бірючина жовта. Оце. Ось. І ще важливо мати на увазі висоту, розумієте? Ось жовтий цей, він високий, додає висоти. Троянда ота низенька, ота також висока, вона також з червонястими листочками. Ось ці різної висоти. Розумієте, щоб не було так одні, усі рослини однієї висоти. Ні, ось армерія, вона нижченька трішечки, ця височенька. Кизильник він також. Ну, ось по відношенню зі каріоптерісом кизильник, бачите, він десь на метр нижче, ніж каріоптеріс. Троянди різної висоти, я вже сказала. Ну і бузина, вона найвища з усіх. Ось ця бузина, вона вписується в цей. І клематис, він ще вищий. Ну і грушка, як же ж грушку не згадати, коли в неї оці червонясті, бачите, на кінчиках плодиків червоні плямочки. Ось так, таке поєднання кольорів. Мені це дуже подобається. І контраст є, і з'єднання з кольорами в одній гамі. Ну, все тут є.